Уже відома інформація, як будуть набиратися українці до українського добровольного легіону, який буде навчатися в Польщі, а потім їх будуть відправляти в лави ЗСУ, які будуть боротися проти російської агресії. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо статтю, яка розказує про те, хто буде відповідати за набір українських людей за кордоном до добровільних легіонів і як взагалі буде виглядати процес їх навчання і коли їх будуть відправляти в Україну. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, обов'язково поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені розвивати цей канал. І давайте почнемо. Отже, до українського легіону на території Польщі будуть набирати українських громадян, які мають на це добровільну згоду через консульські установи. Тобто, наприклад, в Польщі у нас є українські консульства, які будуть і відповідати за те, щоб до них прийшли українці, показали свої оновлені дані в ТЦК, військово-облікові документи, і після чого вони зможуть долучитися до добровільних легіонів, які потім будуть навчатися уже у Польщі для війни. І як це взагалі буде виглядати? Як і сказав польський уряд, вони спочатку будуть набирати набір, він буде відбуватися добровільно, всі говорять слово добровільно, і польська сторона не буде впливати на це, кого брати і яких людей заохочувати до цих легіонів. Вони чітко сказали, що немає жодних нормативних актів або ж правових норм для того, щоб збирати українців за кордоном, формувати з них добровільні легіони і потім відправляти на війну в Україну. Тому спочатку українські добровольці приходять, у них набирається легіон, їм надається відповідна екіпіровка, їм даються польські навчання у польському війську, після чого вони мають змогу мати повністю все оснащення, їдуть в Україну, доєднуються до лав ЗСУ, служать, і після чого також мають право повернутися за кордон, наприклад, до своїх сімей, або ж просто виїхати назад. І вже говорять про те, що в Польщі підготовку пройшло понад 20 тисяч українських військових, які вже воюють. І вони підкреслили так, що українці зможуть повернутися в Україну і потім назад вернутися до Польщі. І що це дуже важливо, щоб після завершення військової служби вони могли повернутися туди, звідки поїхали, де вони і залишили свої сім'ї. Тому, як бачите, угода між Польщею та Україною, яка була підписана 8 липня, вже входить в життя, і вона передбачає саме створення таких добровольчих українських легіонів на території Польщі. І вони вже готовляться, будуть оснащені ці підрозділи відповідною зброєю, Туди будуть входити українські громадяни, після чого поїдуть до України. Як це буде виглядати і чи є взагалі бажаючі доєднатися до цих? Я думаю, що є, але це не буде така космічна кількість, яка би могла вплинути взагалі на перебіг самої війни. Це моя особиста суб'єктивна думка. Якщо у вас інша, будь ласка, напишіть в коментарях, буде також цікаво їх почитати. Але в загальному, як бачите, все йде до того, що якимось способами пробують так допомогти Україні і також зібрати саме чоловіків військового віку, щоб допомогти саме лавам ЗСУ. Напишіть вашу думку в коментарях, чи ви би хотіли приєднатися до такого добровольчого батальйону і чи взагалі він буде дієвий. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я щодня ділюся корисною інформацією. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте коментар, підпишіться і до зустрічі у наступному відео.